Четвертокурсники Київського політехнічного інституту імені Ігоря Сікорського, які навчаються на спеціальності «Атомна енергетика», проходили переддипломну практику на Рівненській АЕС. В останні дні перебування на станції для них організували екскурсію турбінним цехом номер два. Молодь побувала у машинному залі третього енергоблоку.
Оскільки вони майбутні спеціалісти в атомній енергетиці, то бачать реальне обладнання, з яким їм доведеться працювати, дуже важливо. Максимально надали інформацію про обладнання, його організацію, його роботу, параметри. Ну, відповідали на питання, які виникали по ходу.
Атомник зазначив, що студенти були активними слухачами, цікавилися виробництвом і ставили багато питань. Молодь прагне реалізуватися в обраній професії і є надія, що після закінчення вишів вони будуть вдосконалювати свої знання та розвиватимуть атомну галузь, зокрема і наше підприємство.
Дивлячись на їхні питання, вони будуть гарними кваліфікованими спеціалістами, які прийдуть працювати в нашу галузь.
Знайомство із виробництвом та екскурсія турбінним цехом були дуже корисними, кажуть студенти, адже вони змогли побачити усі процеси, так би мовити, із середини. Також були вражені професіоналізмом атомників.
Цікаво, в першу чергу, було побачити масштаби всього виробництва, тому що, як нам розказували на екскурсії, на схемі воно таке все маленьке, а вживу виглядає дуже велике. Особливо було вражаюче мені про конденсатор, про його величину, про те, ну, як відбуваються самі процеси в конденсаторі. Ось це було дуже цікаво для мене.
Було е, цікаво побачити все зсередини, е, вражають розміри е, самого цеху. Е, був цікавий екскурсовод, розказував нам цікаву інформацію, мав гарний підхід до нас.
Ірина розповіла, що цікавилася атомною енергетикою, тому й обрала цю спеціальність. Під час навчання у виші зрозуміла, що зробила правильний вибір, адже за цією професією майбутнє. Тож студентка прагне в подальшому розвиватися у цій сфері. Практика на РАЕС, зокрема у відділі ядерної безпеки, остаточно розставила пріоритети.
Практика виявилась е, доволі е, цікавою. Побачити все вживу, е, дуже вражаючі відчуття. Е, ми проходили багато екскурсій, відвідали е, гідроспоруди, е, дизель-генератори, е, були в зоні е, суворого режиму. Е, Практика вона мен- е, ще більше показала перспективи розвитку, де ти можеш себе реалізувати.
А ось студент Київського вишу Олександр ще з шкільних років цікавився атомною галуззю, тому без вагань обрав майбутню спеціальність. До того ж, розповіді рідних, які працюють на Рівненській АЕС, додавали бажання пов'язати життя із атомною енергетикою.
Завжди любив математику, фізику, і мені було цікаво такі процеси е, Інженерна спеціальність. Потужність станції е, вражає, і хотілося б працювати на самій станції, а в нових проєктах, щоб більше розвиватися в цій сфері.
Практика на атомній електростанції – це один із важливих етапів підготовки майбутнього висококваліфікованого спеціаліста енергетичної галузі. Це допомагає засвоїти здобуті знання в університеті, на власні очі побачити виробництво та зрозуміти відповідальність і обов'язки майбутньої професії. Також отриманий багаж знань від наставників фахівців РАЕС допомагає студентам максимально ефективно підготувати та сформувати свою передипломну роботу. Олена Муляр, Павло Жих, телеканал «Енергоатом».